З приводу того, що відбувається в нас в місті і в нас в області, ну, знову ж таки, користуючись нагодою, я би хотів звернутися до усіх активних громадян нашого міста, нашої області. Їх зараз стало значно більше, це дуже приємно. Люди, якщо ви хочете проводити якісь акції протестні, будь ласка, долучайтеся до штабу національного спротиву. Дуже погано, коли люди самостійно організовують якісь акції. Це було вчора, це було сьогодні. Пікет обласного управління міліції, сьогодні пікет обласної прокуратури. Це погано, тому що це дестабілізує нас і наших мітингувальників, це дестабілізує дисципліну, яка в нас існує. Люди на піднесенні, люди хочуть йти на якісь протестні акції, але в кінцевому результаті вони не знають, хто їх організовує і що їх чекає. Тому ми просимо усіх, хто має якісь бажання, хто має якісь ідеї, яке ще управління чи будь-яку структурну одиницю сьогоднішньої діючої влади потрібно пікетувати, будь ласка, прийдіть своїми вимогами, які ви хочете їм дати, з побажаннями. Ми разом сядемо, подумаємо, нормально організуємо цей процес, щоб він проходив в рамках діючого законодавства.